Усім величезний привіт! Їдальня майбутнього "Сковорода" знаходиться віддалено від центра міста, це промзона, вулиця Старицького. Мені порадили цей заклад, я тут не була, але сподіваюся, що тут буде смачно, дешево і культурно. Ходімо перевіряти. Отже, ми вже всередині. Дуже затишний інтер'єр, все просто, мінімалістично, але тут знаходитися комфортно. Я скажу, що це щось подібного пузатої хати. Тут самообслуговування, ви вибираєте страви, берете на рознос і несете до столика. Ось в такому карманчику прибори, що дуже плюс. І хочу ще зазначити, що цей огляд виходить за підтримки людини, котра кинула нам донат. Я її відмічу в описі відео, тому дякую, беріть приклад і кидайте також донати. Замовили ми сік, салат, овочі гриль, картоплю з шашликом і оператор собі взяла сирник та салат. За все ми заплатили 404 гривні. Також тут є перші страви. І, в принципі, вибір доволі таки адекватний. Є з чого вибрати. І солодощі, і гарніри, і просто м'ясні страви. Тут навіть є рибні страви. <clears throat> Тому починаємо нашу дегустацію. Ось така чистенька виделка. Я навіть не знаю, з чого почати. Давайте з картоплі, мабуть. Вона зовсім не солена, зовсім не перчена. Ніяка. Але ми ж взяли соус, наш рятівник, я сподіваюся. Це, типу, вони говорять, що це барбекю, але я це кажу, це кітченес, по-любому. Ну да, з соусом стало яскравішим. Давайте шашличок. Шашличок зі свиного ошийка. Чи приготовлений він на грилі, чи на електрогрилі, зараз дізнаємося. Ну, пахне, до речі, ніби на звичайній сковорідці він готувався. А я перепрошую. По-перше, він дуже ніжний, як для шашлику. І по-друге, є характерний смак, присмак димку. Дуже круто.
Клас, мені подобається. Овочі гриль. Це такий от кабачок. Потім тут є перчик. От ми з нього і почнемо. У мене враження, ніби овочі також приготовлені на відкритому вогні, але присмак є такий. От овочі в ідеальному балансі. Сіль, перчик, оцей присмак димку. Дуже смачно, не жирні. Тобто є такі, знаєте, що аж жир по бороді пливе. Тут все в нормі. Грибочок дуже смачний. І давайте врешті-решт ще баклажан, вибачте. Давайте врешті-решт кабачок ще спробуємо. Відверто кажучи, я не фанат кабачків. Ну, тобто я їх можу їсти там в млинцях, в котлетках якихось. Але от так чистий кабачок я не дуже люблю. Але тут в мене до нього питань нема. Він ніжний, він приготовлений, тобто він не сирий. Знаєте, як іноді кидають скоринку, скоринки добиваються на цьому кружечку і все, а всередині він сирий. Ні, тут все класно. І давайте врешті-решт салат спробуємо. Салат також простий, легенький, літній, але мені чомусь здається, що він також буде несолений. А знаєте, я думаю, що це із-за того, що тут думають про те, що клієнт може сам собі посолити і поперчити на свій смак. Свіжа петрушечка, дуже, дуже смачний помідор, як на таку пору, він не пластиковий, ніби, знаєте, з грядки. Окрім шашлику, ми ще замовили шпикачку на грилі. Ось так вона виглядає доволі, кстати, така вага в неї грам 120, може 130.
Вона смачна, але якщо брати в порівнянні шашлику, то вона занадто програє йому. Але як варіант, наприклад, нема шашличку, є шпікачка, ви взяли до картоплі, якщо ви, наприклад, не фанат там риби чи ще чогось. І буде круто. До речі, тут ще також є млинці, бендерики. Дуже широкий асортимент. Після такого плотного обіду хочеться щось на десерт. Якщо чесно, я такого щось їсти не хочу, але я взяла сік собі. Це виноград яблуко. Я не знаю, що тут перевіряти в цілому, але мені важливо, чи не розбавлений він. Пахне звичайним соком. Звичайний сік з тетрапаку, не розбавлений. І це плюс. Я скажу, плюс цього місця в тому, що от ці овочі, картопля, м'ясо, воно все не залежавше. Тобто от у огірочка є хруст, помідор не жухлий, він смачний, овочі свіжі, картопля. Є відчуття, що вона сьогодні приготовлена, а не вчорашня підігріта. Також і шашлик. Оператору салат сподобався, вона замовляла з язиком, сказала, що він посередній, але в цілому норм. Оператор сказала, що в сирнику є великий процент кисломолочного сиру, і це окрема дяка, тому що в таких закладах частіше всього пічкають багато муки, і на цьому все. Тому я можу сміливо рекомендувати цей заклад. Він дійсно не дуже в зручному місці знаходиться, але якщо ви тут десь поруч, заходьте, вечеряйте, обідайте, снідайте, і я думаю, що вам буде по кайфу. Підписуємося на сторіночку, ставимо вподобаєчки, кидаємо донати і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути смачною і якісною. Усім гарного дня!